Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про м, пломбу, яка е, дуже добре збереглася. Тобто всі написи чудово читаються, там буквально одна літера десь може втрачено, не потрапила на заготовку, може третина самої літери, але вона теж дуже добре читається. Пломба достатньо велика, діаметр двадцять один з половиною міліметрів, товщина коливається від п'яти з половиною до чотирьох з половиною міліметрів і вага становить майже чотирнадцять грам. На е, е, лицевому м, боці ми бачимо посередині е, таку горизонтальну напис Вінниця. Е, навколо більш е, такими крупними літерами е, написано Раббетге і Гізеке. Причому цей напис розподілений е, шестипроменевою зіркою внизу. З другого боку, теж посередині ми бачимо напис «Оригінал» і навколо напис «Klein Wanzleben». Хочу зауважити, що всі ці написи, вони, ну, принаймні на зворотньому боці, закінчуються твердими знаками, тобто нема жодного сумніву в тому, що це пломба, яка була карбована ще за часів Російської імперії, враховуючи цю обставину. Ну і, власне кажучи, що ці написи нам розповідають. Коли йдеться про Раббетге і Гізеке, то, безумовно, це всесвітньо відома компанія, яка спочатку займалася <clears throat> виключно переробкою цукрового буряка і, відповідно, виробництвом цукру. Вже, скажімо так, десь з тисяча вісімсот шістдесятих років вони зайнялися сортовим насінням цього ж цукрового буряку і стали одним з провідних виробників цього насіння.
Власне, от оцей напис на звороті, який я вже цитував, тобто оригінал Klein Wanzleben, це торгова марка цього ж сортового насіння. Там воно було різне, там додавалися літери відповідні для позначки різновидів цього насіння. І слід сказати, що от Вінниця, те, що от на, на лицьовому боці відкарбовано, це йдеться про завод, підприємство, яке от виробляло це ж сортове насіння, яке було відкрите у <clears throat> Вінниці в тисяча дев'ятсотому році. Там достатньо масштабне підприємство було, дуже гарно влаштоване. Як свідчать вінницькі дослідники, там всі чи значна частина цих споруд цього підприємства збереглася до сьогодні. Ну, воно було націоналізовано вже в радянські часи і відоме як потім як Вінницький насіннєвий завод. Ну, власне кажучи, <clears throat> до цього заводу ще на початку двадцятого століття вже були підведені колії. І, власне кажучи, всім замовникам цього насіння ця фірма Раббетге і Гізеке, ну, надсилала партії цього насіння. Ну, ви ж розумієте, що, скажімо так, і Наддніпрянщина, і Вінниччина, от, е, Східне Поділля. Це, власне кажучи, смуга з, скажімо так, з прекрасними ґрунтами для, власне, вирощування цукрового буряку. І насіння потрібно було багато. Ну, тут теж слід сказати, що йшлося про активну конкуренцію в цьому напрямку. І тут, до речі, і Браницькі теж брали участь у цій конкуренції насіннєвій, теж пропонували своє насіння. Цікаво, що взагалі-то от оця фірма Раббетге і Гізеке, вона, власне, <clears throat> у неї була зареєстрована і така емблема торгова. Але от цікаво, що вони, ну там такий зображений ем, цукровий буряк з відповідним написом, оцей же оригінал Клейн Ванслебен. А Клейн Ванслебен – це, власне кажучи, їхнє от поселення, де у них був перший завод. Я так розумію, що він досі там є в якомусь реконструйованому вигляді в Німеччині, неподалік від <clears throat> Магдебургу. І от там і саме це поселення Клейн Ванслебен, теж в нього такий цікавий герб, на блаки, на, на синьому тлі срібний, ну, позначений білим кольором, цукровий буряк. Ну, тобто, власне кажучи, все навколо цього крутиться. І оця пломба, це, власне кажучи, нею і пломбували одну з партій цього насіння сортового, яка приїхала до якогось свого замовника десь на Дніпрянщині, і потім ця пломба була відповідно з цього товару знята і викинута. Ну і от тепер я тримаю цю пломбу в руках, і ми згадуємо про це підприємство, яке, до речі, ця фірма існує до сьогодні і далі працює в напрямку, власне, сортового насіння цукрового буряку. Ну, от, власне кажучи, така пломба. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!